Любомль, Любитів, Люблінець, Любче, Любохини, Любашів, Любязь – ці милозвучні назви відображають любов місцевого населення до прекрасної природи Волинського Полісся. Місто славиться своїми старовинними пам'ятками сакральної архітектури та монументального мистецтва, які відображають історичні події місцевості. Перша писемна згадка про Любомль в Іпатіївському літописі датується тисяча двісті вісімдесят сьомим роком і пов'язана з ім'ям волинського князя Володимира Васильковича, який біля городища побудував Георгіївську церкву. В ній писалася одна із частин Волинсько-Галицького літопису. В Любомлі, крім Георгіївської церкви, можна побачити найстаріший на Волині католицький храм – костел Святої Трійці. Храм був збудований в тисяча чотириста дванадцятому році Владиславом Ягайлом на невеликому пагорбі у північній частині укріпленого міста. На північ від нього майже одразу починався оборонний вал і рів, тому костел виконував і оборонні функції. В тисяча сімсот тридцятому році костел зазнав перебудови, в результаті його споруда набула барокових рис. Тоді ж біля костелу змурували такої ж архітектури прямокутну в плані з двосхилим дахом дзвіницю. Будівля костелу прямокутна в плані з однією навою і напівкруглою апсидою та прибудованою ризницею. Барокових рис костелу і дзвіниці надають високі фігурні фронтони. В костелі знаходиться копія чудотворної ікони Богоматері Любомльської. У Любомлі частково збереглася пам'ятка архітектури кінця вісімнадцятого століття – палац графа Франтішека Ксаверія Браницького. Це був величезний двохсотметровий палацовий комплекс у стилі класицизму. Він відрізнявся небувалою розкішшю. Комплекс складався з будівлі самого палацу, декількох двоповерхових флігелів, галерей, зимового саду і парку. Зараз від палацового комплексу залишився тільки один флігель – південне двоповерхове крило палацу. Але це місце не втратило своєї привабливості й таємничості. Палац є пам'яткою архітектури національного значення. Територію давнього замку, збудованого Владиславом Ягайлом на місці давньоруського городища, де добре видно вали, тепер займає міський парк. На території городища міститься замкова гірка, насипана в чотирнадцятому столітті. На вершині замкової гори зведений меморіальний комплекс на честь воїнів, які загинули під час Другої світової війни. Ландшафтний заказник загальнодержавного значення Згоранські озера, створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Територія заказника становить понад сімсот п'ять гектарів. Під охороною цінний природний комплекс, що складається з озер карстового походження. Велике Згоранське – сто сорок вісім цілих п'ять десятих гектар, Мале Згоранське – двадцять вісім цілих п'ять десятих гектар, Оріхівське – шість цілих дев'ять десятих гектар, оточене лісовими масивами та болотами, а також окремо розташовані озера Хмільники – шість цілих одна десята гектар та Лісне – шість цілих п'ять десятих гектар, боліт та лісів, що переважають насадження сосни, Звичайної і вільхи чорної. В озерах трапляються такі види риб: сазан, лящ звичайний, карась сріблястий, щука звичайна, окунь звичайний. Також в заказнику мешкають земноводні та плазуни, жаби озерна і трав'яна, кумка звичайна, ропуха зелена, ящірка прудка, черепаха болотяна, вуж звичайний, гадюка звичайна. З тварин водяться лелека чорний, лунь польовий, журавель сірий, сорокопут сірий, горностай, які занесені до Червоної книги України, а також міжнародних природоохоронних списків та конвенцій.